Малята, ми з вами живемо в дуже гарній країні, яка зветься Україна. Україна – це мальовнича природа, великі міста, затишні села. Це наш жовто-блакитний прапор. А ще це дуже гарні, талановиті люди. І сьогодні я познайомлю вас з великим поетом України Тарасом Григоровичем Шевченка. Його ім'я відоме в усьому світі. Чий так щиро до нас усміхнувся портрет, то Шевченко Тарас, наш великий поет. Це Тарас Григорович Шевченко, видатний український поет. Він написав багато гарних віршів. Шевченкові вірші близькі і зрозумілі навіть маленьким дітям. Ці вірші про красу нашого рідного краю, про різні події, які були в Україні в минулому. І хоча Шевченка жив давно, але народ пам'ятає, шанує і любить Тараса донині. Тому майже в кожному українському місті є пам'ятники Тарасу Шевченка. До них приходять люди, щоб ушанувати пам'ять, покласти квіти, щоб просто згадати добрим словом цю талановиту людину. Цими днями ранньої весни ми визначаємо річницю з дня народження Тараса Шевченка. Багато років тому він народився в бідній хатині, а коли виріс, через свій талант, через свою велику любов до України став відомим у всьому світі. Тому ми всі українці пишаємося Шевченком і не забуваємо його. А зараз, малята, послухайте вірш Тараса Григоровича Шевченка «Зацвіла в долині червона калина». Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Я бажаю вам усім, малята, вирости такими же талановитими, як Тарас Шевченка, і так любити наш рідний край, як любив його Тарас.